Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українським пенсіонерам почали нараховувати проіндексовані пенсії. Хто та скільки отримає, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Міністерстві соціальної політики розповіли про зміни після індексації дві тисячі двадцять п'ять. Що відомо про підвищення виплат, в Україні триває традиційна щорічна індексація пенсій. Станом на сьоме березня уже дві цілих п'ять десятих мільйона пенсіонерів перерахували підвищені виплати на загальну суму майже двадцять мільярдів гривень. Про це повідомила міністерка соціальної політики України Оксана Марчик в ефірі телемарафону. Цього року пенсії українців проіндексують на коефіцієнт одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Загалом на це піде п'ятдесят сім цілих п'ять десятих мільярда гривень. Нововведенням є те, що зростуть навіть найменші пенсії, які раніше індексували не повністю. Мінімальна сума підвищення, як і раніше, становитиме сто гривень, а максимальна – тисяча п'ятсот гривень. Щоб зменшити розрив між мінімальними та максимальними пенсіями, цього року ухвалили рішення про скасування спеціальних надбавок та коефіцієнтів для пенсійних виплат, які перевищують двадцять три тисячі гривень. Міністерка наголосила, що в умовах війни потрібно передусім підтримати пенсіонерів з найменшими пенсіями. Як же перевірити новий розмір пенсії після індексації? З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України провів перерахунок пенсії відповідно до постанови Кабміну. У П Ф У підказали, які дізнатися розмір підвищення своєї пенсії. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України провів перерахунок пенсії відповідно до постанови Кабінету міністрів двісті дев'ять. Індексація спрямована на підвищення рівня соціального захисту громадян, зокрема найбільш вразливих верств населення. Щоб дізнатися про новий розмір своєї пенсії, громадяни можуть скористатися особистим кабінетом на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Як перевірити проіндексовану пенсію? Перейдіть на веб-портал Пенсійного фонду та натисніть «Вхід», авторизуйтеся за допомогою К Е П, БАХКИД або «Дія», підпис. У лівому меню відкрийте розділ «Моя пенсія» та перегляньте оновлений розмір виплат. Перерахунок пенсії є важливим кроком у підтримці соціального добробуту українців в умовах економічних викликів.